Варто зауважити, що економічний спад почався ще за часів пандемії. На це вплинуло і панічні настрої населення, відтік кадрів за кордон. Люди часами не знали, куди себе дівати, що робити, що буде далі. Війна – це дуже страшна річ. Для того, щоб не втратити фірму, для того, щоб не втратити економічний потенціал нашої компанії, наші працівники добровільно згодились піти на 2 тижні відпустку за свій рахунок. Але фірма і власники наші підтримали нас перед відпусткою, нам забезпечивши наш заробітної плати. Також ми нашим працівникам виплатили невеликі преміальні, які в нас були на заощадженні, для того, щоб підтримати їх в тяжкі, скрутні часи. І, зважаючи на це, ми зберегли наше економічне становище нашої фірми, ми зберегли всіх працівників. Після цього ми зосередились знову на роботі, знаходячись в тилу, ми зрозуміли, що нам потрібно працювати, не зупинятися, працювати далі, для того, щоб всіми своїми силами і можливостями підтримувати наших хлопців, фронт, підтримувати економіку, підтримувати Україну. Економіка є одним із важливих факторів перемоги, тому не залишаємо стрій. Являюся офіційним представником компанії Ford, ми обслуговуємо всі автомобілі Ford, всі, хто їздить, хто має автомобілі, а на сьогоднішній день це і ЗСУ, Національна гвардія, пожежники, поліція, ДСНС і також фізичні особи. Ми нікого не залишаємо осторонь з їхніми проблемами. Ми вирішуємо ці проблеми, і наша допомога дозволяє їм якісно виконувати свою роботу, якісно надавати послуги населенню. Зараз основна наша мета – якнайшвидше перемога. У нас є амбітні плани повернути дилерські потужності та вийти на економічні показники, які були до пандемії. Цього року, 15 листопада, наша компанія буде відзначати 25-річчя. Четверть століття ми знаходимося на допомозі нашим клієнтам. Четверть століття ми забезпечуємо їхню безпеку, забезпечуємо їхню мобільність, забезпечуємо їхню можливість працювати. Я хочу вас запевнити, що наші фахівці, працівники є найкращими професіоналами в Україні. І це підтверджено результатами національного бізнес-рейтингу в Україні «Лідер року 2021». І ми отримали перше місце золота серед аналогічних суб'єктів господарювання.
Якщо вам важливо ваше життя та безпека на дорозі, запрошуємо вас до співпраці. Наші фахівці є найкращі та досвідчені. Довіряючи нам, ваша безпека на дорозі в надійних руках.